Так, привіт всім глядачам каналу. Вчора бабуся вам показала, як один трактор вже справився, виїхав. Вроді все має бути добре. Сьогодні перевезли трошки, у нас таке болото, розтає все, калюжі. Перевезли обміжку сюди, треба було свиням. Приїхали, поставили. Заїжджає, в общем, у гараж. А я питаю в Ігора, а що це воно в нас таке потекло? Коли відкриваємо, а тут, в общем, халепа. Така тріщина, і вона йде аж туди. В общем, знов попали на гроші, як кажуть. Знов треба щось ремонтувати і купляти. Не знаю, що це воно буде. Але робити треба, бо тракторця треба завжди. Сьогодні в хлопців були інші плани, ну, не залишаються. Ярик просто поки що зайнятий. Має Ігор йти до нього допомагати з трактором. А поки чекає, рішив потрошку розбирати. Каже, зніму хоч кришку, подивлюся, що воно там робиться. І що, кришку то зняли. Ну, я тут точно нічого не понімаю і не бачу.
Що тут регулюється? Так.
Ну що, коротше, треба розбирати далі, мабуть. Так, процес розборки поки продовжується. Зняв защиту, зняв ремені. Каже, треба відкручувати маховика. Щось пошарпав. Та й, в общем, каже, може бути і подшипник, а може бути ще хуже, що лопнув колінвал. Ну, будемо надіятися, що ні. Ну, в общем, тільки вскриття може показати, що ж гадати, треба тільки розбирати. Ну, не без рижого. Він тут главний ревізор. Так, а далі болти то, каже, цим, а далі ще й шукав ключа, що йшов з цим трактором. Я вже, наприклад, і забула, що з ним йшов ключик такий спеціальний. Ось так. Наче й небагато цей трактор у нас. 6 років оце зимою, десь приблизно в цю пору, десь ми його й брали. Але, звісно, об'єми роботи він робив великі. На фрезі дуже багато в нього була нагрузка. Та й взагалі прицепи такі дебелі тягали ним. В общем, ці 6 років він не стояв. Як казали нам одні, що він у вас не глохне, навірно, і цілу зиму тарах-тарах.
Так, зняли генератора. Зняв цю кришечку, не знаю, як вона там називається правильно. В общем, попробував, пошатав, не знаю. Постояли вже, Ярик появився. Постояли, подумали, що ж це могло таке случитися, щоб це так розірвало цього корпуса. Ну, поки не придумали. Не знаю. Може, у вас є чоловіки, хто дивиться, які догадки, що це могло случитися. Ну, поки покинули, на цьому зупинилися, пішли до Ярика. Крутити в Ярика. Зараз поки цей трошки може постояти, почекати.
І моє всім доброго дня. Так, нас вже снігу майже немає. Все розтає, болото, земля вже чорна. Так, Ігор вже свого тракторця розібрав, пішов до Ярика. Щось там Ярик трошки докупив, будуть складати в нього. Трошки там, трошки тут. Так, помаленьку. Да. Така зима.
Коротше, продовження нашого сьогоднішнього дня. З мостом ми колеса вже поставили, але нічого поки не робимо, не підкотюємо, бо зняли піддон, щоб поміняти прокладки на поддоні, бо вже розлізлися, та й слинив трохи маслом. І поміняли шківка. Так, на краску не звертайте уваги, бо він був новий, як токар точив, не ґрунтований, нічого, просто так, яка була в балончику, то й чвиркнув, щоб не ржавів. Купили нового шківка, поміняли, сальничка зразу поміняли. О, центрофугу почистили, таке по мелочі. Бо ось старий шківок. Дивіться, як лезвіє. О, поміняли шківка, поміняли подушку. Чи як там амортизатор двигуна правильно. Та й так цілий день програлися. О, завтра приїдуть прокладочки. Ігор поїде, купе. Та й будемо далі ставити піддона, поки зручно. А потім вже будемо підкотювати моста. Все. Так, у нас продовження сьогодні з Ігорем.
Поставили ми сьогодні вже редуктора. Збираємо його догори ногами, поставимо колеса, потім просто піднімемо, перевернемо і підкотимо до трактора. Та й все. Щоб без цих всіх лебедок, кранбалок. О. Пружини хороші, видно нові, бо поставили редуктори, а болти короткі, щоб стягнути, то ми довшими болтами навхрест притягували, а тоді вже ставили такі, як треба, болти. Бо ж редуктор знизу треба піддомкратювати, щоб пружину зжати. То ми його так наколупали, як то кажеться. Навхрест довші болти притягнули, потім поставили такі, як треба. І ще, може, хто стикався. О, бо ми передивилися багато відео, а самі не стикалися. Чи от у того під оцею кришкою, що притягує редуктор, чи ставиться прокладка. Ми поставили без прокладки. О, дивилися відео, в когось є прокладки, в когось нема. Якщо ставиться, то нащо вона там, та прокладка? Бо, в принципі, масло тудою ніде не має попадати. Регулювачна прокладка, вона тут нижче йде. Нащо вона на цій кришці, та прокладка, я не знаю. Хто може стикався з таким, напишіть, поясніть нам, треба чи не треба, чи без неї теж можна жити. О, все, зараз ставимо колеса. Далі буде.
Ремонти ремонтами, ну до нас сьогодні, каже бабуся, чупакабра йде до нас. Відкрила двері, а він прийшов, наш Лесик, подивіться, на що схожий. Мабуть, скоро весна. Коти вже, мабуть, чують. Це ж бився із якимись котами, подивіться, на що він похожий. Бо як його відмити оце? Це що то з чим-то, а не кіт. Справжня чупакабра. Весь в болоті, всі калюжі, навірно, вимочали. Цікаво, з яким це він так бився. І не поступиться, і не втіче. Буду зараз щось йому оттирати, його трохи одмивати.
Ой, Чупакабру миє Наташа.
Мама родна. А, я його перший раз в житті купаю, він у нас взагалі-то лапи тільки митий, то очі видряпував мені.
Боже мій, Лесик, ти ж такий був гарний, пушистий такий. Диви, а що в нього? Чи це в нього так побитий?
Побитий так.
Хто ж це тебе так? Ти ж все время здачі.
Все, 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 сиди.
Боже, яке болото з нього.
То це вже злетіло? Він був купа болота, все.
О, оце да.
Вгрівся, вгрівся.
Все, йду несу.
Олешка знов зайшов до бабусі на вечеру. І що ти сьогодні вечеряєш? Олешка. Боже, який зайнятий. Олешка, ти що сьогодні вечеряєш?
Пельмені.
Да, смачні? А що, в садіку їсти не давали?
Ні, не давали.
Не давали? О, Вікторівна, що це таке? Що дитина голодна з садочка приходить? <laughs> Як не вареники йому вари, то племені йому вари.
Добраніч.
На добраніч всім і тихої всім ночі.